А от это мало, похоже на Цей день почався відверто, дуже рано посеред ночі. Бригада отримала сигнал бойової тривоги. Ми почали зразу діяти, виконувати визначені для нас завдання. Ну, день був дуже такий. Він не був метушливий, але він був дуже насичений завданням. Уже в перший день ми бачили авіацію противника, вона працювала по нам. Ну... Діяли згідно тих завдань, які передбачалися, і в принципі все в нас влучалося. Великі угрупування противника, великі колони. Вони намагалися стрімко просуватися, збивати наші заслони, обминали крупні опорні пункти і виходили, активно діяла його авіація. І загальний принцип противника був вперед, вперед до тих рубежів об'єктів, які були йому назначені. Туди наступала 126-та окрема бригада берегової оборони. Вони досить ефективно, стрімко наступали. Е я скажу, тактика їхня до підходу до Вознесенська була ефективна. Вони вели розвідку, е оминали наші заслони. Деякі, Скажімо, ми мусили в зв'язку з загрозою оточення відходити. Там залишалися тільки засідки, міновибухові загородження, підрозділи бригади. Е не дали противнику взяти цей. Населений пункт переправитись через річку Південний Буг, і я відверто думаю, це не дало йому змогу реалізувати план щодо захоплення Одеси і Миколаєва. Це ну, на півдні України зіграло велику роль. Що сприяло успіху, це дуже ефективна система розвідки і дуже велика підтримка населення. Перша атака була ну, скажем, така потужна, стрімка, їхні штурмові загони війшли в місто. Почалося ну, штурм передмістя, такий район Болгарка. Велику роль зіграло те, що коли передові підрозділи зайшли, вони попали в вогневий мішок. Були обмеження міновибуховими загородженнями. Був зірваний міст. Сміливий парень сапер побіг і вручну. Запалив і міг зірвав, і вони залишились би, блоковані. Хочу відмітити, що геройське показало себе е, хлопці з староборони Вознісемське. До ну, в ближньому бою воювали там, палили ці танки. Є! Опять же, через дані розвитки, прямо в момент розгортання, практично вся артилерія противника була знищена, виведена з ладу там. Активно діяла його авіація, бо вони висадили е, великий десант, 11-та десанта штурмова бригада з Олан Д в нашому тилу Перший, хто прийняв бій з десантом, це були ну, наші артилеристи. Сміливо круто себе показали. розвернули гармати стрілецької зброї кулеметами, е, розпритили його дії, потім підійшли. десантно-штурмові підрозділи. Теж ми мали там втрати, але ну. Просто розкатали. Їх. Всі бої тягнулися до тижня, але напружені були з самих перших два дні. Ми збили там два вертольота. По-моєму, 15-17 танків там, знищили в боях за Це ну, Перші два дні були ну, такі жорстокі. Хай бояться. Білогорівка це ну, окрема да, цікава історія, там стільки всього. Що там Ніскільки ліній подій, да, кілька шаров інформації, дуже все, всього багато. Я скажу, деякі моменти там ну, відверто це був ну, подвиг тих хлопців, які то обороняли. Бригада противника, танки намагаються там, прорватися все в огні. Потужний вогонь артилерії, то вогонь артилерії противника ну, він переважав по масованості, по кількості, ну, не по якості, не по влучності, але це ну, сплошна стіна вогня. Наші скажімо, бойові порядки ну, вражалися на всю глибину, то не було ніде спокійного місця. Від самого переднього позиції аж до тилової лінії, де була розгорнена артилерія, ну, противник постійно потужно нано... наносив удар. Не були вони трусами, не признаю. Пішли, але ну, то ми їх бачили і били, бачили і били, бачили і били. Я командир бригади би вибирав пріоритет, хоча везде було важко, куди стріляти. Чи по той колонії, яка підходить, чи безпосередньо по переправі, чи по цьому, по тих підрозділах, які переправилися і вже ведуть з нами бій, і, скажем, там секунда. Секунда на оцінку, секунда на прийняття рішення, секунда там на команду. Це було кілька днів, це було довго. Загалом противник там в смузі бригади 9 спроб переправ стало. Ну, все це було дуже напружено, дуже нелегко, І, скажімо так, навіть подумки повертався, в ці події складно. Коли згадуєш. Ну, Згадуєш втрати, згадуєш ті зусилля, які прикладалися, згадуєш всі-всі ці дії. Це важко, це ну я не знаю. Відверто курська дуга була. Ми не мали права відступити. Ми теж брали там полонених, брали там якісь документи, якісь, Щоб ви розуміли, то у них, ну, по цих даних у них було завдання просто віджати нас, вийти. ну. На Рубіж Лав'янський дати змогу. За ними там ще стояли підрозділи, які просто по цьому мосту, по цій переправі, мали йти там. І місцевість їм там способствувала. Ось ну, героїзмом хлопців, удачою артилерією було це все зроблено. Ну, проще сказати, що я не використовував. Це були удари так, артилерії, реактивні урагани, 2С-19, там його бригадна артилерія, міномети у ближній зоні. І їм вдалося порядка 20 танків переправитись і вийти з лісу. І це, як кажуть, зустрічали їх ну, практично голими руками. Ну, Голими руками в лапках, джевеліни, протитанкові засоби, та, тури. ну Це все, все піхота, лоп-лоп. Коли ця Білогорівка відбувалася, то противника завжди було більше. Тобто ми не могли залучити інші сили і засоби, крім цих трьох моїх рот і роти 128-ї бригади, тому що інші ділянки знаходились теж під загрозою. Це було тяжко. Тобто ми не дозволили їм вийти на оперативний простір. Скажімо, закрили їх в таким обмеженому просторі і перебили.